Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександр, так, перейдемо до справи. Чи можемо ми купити пілотів для F-16? Я тут побачив Ліндсі Грем, до речі, Ліндсі Грем відзначився або пустою балаканиною, ну, такою передвиборчою, знаєте, популізмом таким, або, ну, слухайте, відкрив скриньку Пандори. Тут багато ще, думаю, пілотів.
Це залежатиме від того, що він буде робити, коли повернеться до США. Або сказати, звісно ж, можна, безумовно, дуже цікаві речі, які привертають загальну суспільну увагу. Але як це юридично обґрунтувати? Все це саме від конгресменів та сенаторів. Якщо вони юридично це обґрунтують, то, безумовно, це можливо. Отже, Ліндсі Грем, після того, як він повернеться до США, повинен займатися чим? Він займатися вирішенням повинен саме цього питання, а не просто сказати і забути про це. Бо юридично зараз у США нема жодної підстави відправляти пілотів до України.
Угу.
Тобто це вже не просто пілот, там, який отримує зарплатню і все таке інше. Це найманець. А це законодавчо, ну, переслідується в США, скажімо так.
Угу.
Тому, ну, речі дуже цікаві, але це треба, знову ж таки, щоб було якось юридично закріплено в законодавстві.
Юридично. Згоден з вами, бо воно так на словах виглядає, як він там сказав, хто хоче битися за свободу, за демократію, за свободу, там, за все добре. Ну, це звучить, лунає добре, дійсно, але юридично хочеться подивитися. Але, слухайте, а він за кого цей Грем? Він за демократів чи за республіканців? За кого? Чиїх він буде?
Ой, здається, він республіканець, якщо я не помиляюсь.
О! Тим краще, бо у них зараз таке, я там бачу, що демократи ведуть у цій історії, і вони будуть зараз намагатися хапатися за будь-яку історію, щоб хоч якось там десь приблизитися, бо якщо там запалає міст або якась ще історія, крім Курська, трапиться, то демократи її будуть монетизувати так чи інакше. І республіканцям також захочеться цю повісточку на себе трохи приміряти. Так чи інакше. Окей, подивимось. Слухайте, окей, давайте про цей. Про Про звільнення Курської області Російська Федерація. Скільки, слухайте, часу може зайняти ця історія? Ось у них, якщо вони будуть приймати такі спроби. Якщо щось там стягнуть туди, звідкіля заберуть, і почнеться оця історія. Бо, чому я питаю, от там, пам'ятаю, от скільки вже рік майже, да, після того, як ми відгризли шматок на Роботино. Ну там же ж не суперукріплення були, там, ну, також от така історія. І вже рік вони намагаються відкат зробити, і щось не дуже. І багато там і сил, я так дивлюся на мапу, а все одно, ну, не відбувається такого відкату вже рік. А тут ми маємо, ну, таку історію з іншого боку вже в Курській області. Скільки часу і ресурсів в них на це може піти, слухайте?
Ну, зараз у них ресурсів недостатньо. Їм недостатньо ресурсів для проведення так званої контрнаступальної операції. Вони будуть далі тягнути в саме Курську область з інших напрямків, з інших плацдармів, відповідно, сили та засоби. І, безумовно, це буде впливати саме на самій зоні бойових дій. Загально я скажу так, що цей тиждень це буде накопичення. Наступний тиждень це буде спроби перекрити ті чи інші ділянки, спроби перекрити ті чи інші напрямки саме по Курській області. Саме спроби в районі Курчатов, Курськ, Рильськ, вони будуть намагатися заблокувати подальше просування. Але можуть, ну, скажімо, заблокувати розширення на схід або захід.
Угу. Слухайте, а чому я там у вас в Telegram: Олександра Коваленка прочитав цю історію? А чому так багато вони евакуюють? До речі, там цікаво, куди вони їх евакуюють. Ви бачили, да? Вони евакуюють їх на курорти Азовського узбережжя. Ну, слухай, а до речі, а що Бульба вусата? Чому вона не сказала, давайте до нас, ну хоч чимось допомогти у цій ситуації, людей приютіть, там якось допомогти. Ні, вусата Бульба якось взагалі відморозилась від цієї історії.
Там зараз евакуюють вже більше, аніж вся білоруська армія. Ну, тому так справа. Вже евакуйовано більш ніж 120 тисяч до 200 тисяч евакуйованих.
А хто ці люди? Там всього жили.
З Курської області, ну, якщо ми говоримо про Суджанський район, наприклад, для порівняння, це 25 тисяч населення, Суджа – це найбільше місто, 4 тисячі мешканців. Отже, якщо ми говоримо про більш ніж 120 до 200 тисяч, по даним, то це ми говоримо вже не тільки про Суджанський район.
О, хто?
Це набагато
От я тому і питаю, що хто ці, де вони жили? Де вони жили?
Це також Курська область, але це значно більша площа.
Угу.
Значно більша площа, аніж навіть 1000 квадратних кілометрів. Тому, з одного боку, ми можемо робити висновки з того, який має розвиток успішний ця операція з офіційних повідомлень щодо території, які офіційно повідомляють там 800 квадратних кілометрів, 1000, 1050 і так далі, і таке інше.
Угу.
А зовсім інша справа – це дивитися, а скільки людей вони вже евакуювали, саме росіяни з району. І знову ж таки, та кількість, яку евакуювали, вона значно більша, ніж 1000 квадратних кілометрів. З урахуванням того, що ми отримуємо інформацію з затримкою на декілька днів, то ми можемо тільки уявляти, яка насправді в реальності є контролюємо зона.
Угу. Ну так, і ще раз, так чи інакше, їм або тягнути на узбережжя Азовського моря, або от сюди в Білорусь. Ну ближче ж, ну, а хоч когось.
Море вивезуть там десь під Магадан і там вони залишать.
Окей. Окей. Так, слухайте, а що вони будуть за стандартною програмою? Каби, фаби і гради. Я побачив там. Я побачив.
Ні, так, буде, але там декілька разів вже їх пташок приземлили. І, ну, скажімо так, вони поки що з кабами не дуже там практикують. Вони намагаються їх по Сумській області запускати, по Харківській. Але загальна інтенсивність використання, вона зменшилась по тимчасово окупованим територіям України і взагалі по території України.
Угу.
Десь там намагаються більш-менш до уявно, ну, тут таке поняття, як лінія боєзіткнення, в Курській області відсутня.
Угу.
Вона постійно змінюється, там нема статичної лінії боєзіткнення, але десь приблизно по цій умовній, виключно умовній лінії боєзіткнення вони намагаються працювати дійсно кабами.
Угу. Там ще цікава новина, я не знаю, може навіть я б таки, щоб підіграв би ці історії, хай би метушилися про якусь там таємну змову із цими кадирівцями, яких не торкалися. А я підіграв би ці історії. Хай, навіть якщо це і ПСО, шміпсо, то хай і їдять ложками. А там цікава історія, дійсно, бо ніхто не розуміє, де ці браві хлопці і як так стало. А потім браві хлопці відстрілялися в посадку черговий раз, вийшли і сказали: ми були тут, вони пройшли повз нас. Що, як? Ну така мутна історія.
Ми їх не помітили.
Да, якась мутна, як два мандарини китайські, знаєте, отак от проїхали один повз одного. Ну, дивно, дивно.
Що високоефективні підрозділи кадирівців повинні після цього стояти майже вздовж всього кордону України та Російської Федерації. На них можна покластися. Але питання, кому саме?
Ага, так.
Так, ну, так чи інакше, в них класична історія, ви бачили, да? Там хтось сказав, що це нікого немає, вони того хлопця спіймали, посадили, він сказав: "Ахмат, Ахмат сила", все, на всьому вся закінчилася операція. Ну, така собі історія. Окей, так. Що, давайте про помсту страшну. Що думаєте, буде якась суперстрашна помста?
Та ніякої не буде суперстрашної помсти, буде класичний стандартний удар на День Незалежності. Тобто до цього треба готуватися.
Ага.
Вони заздалегідь планували його, про це постійно говорили, і тут треба увагу, чи вони нанесуть саме на День Незалежності цей ракетний удар, чи вони все ж таки не зможуть витримати і нанесуть його раніше.
Угу.
Тут у чому різниця? Саме на День Незалежності чи на декілька днів раніше.
Угу.
Можливо, післязавтра, хто зна. Але, в принципі, потенціал в них є. От у чому справа.
Угу. Слухайте, про водолаза ви читали, чули цю історію? Це фейк, не фейк. Про водолаза, який підірвав потік, начебто там якогось чи оголосили, чи у розшук, чи арешт, якийсь водолаз, Північний потік. Мало інформації.
Ні, ні, взагалі, не знайомий з цим водолазом.
Ага, окей, ну я думаю, що ви почуєте ще про цю історію. Зараз будуть намагатися всіляко відволікати увагу будь-якими новинами, так чи інакше, бо воно все. Слухайте, навіть ситуація от на нашому фронті, вона не стала від цього легшою, ось, ну от від цієї курських подій. Не стала, ба більше там оці меседжі з'являються, що а навіщо це, бо тут важко, а звідси забрали, туди віддали, там вся ця історія. Але, ну, так чи інакше, воно буде мати вплив. Якщо це не скінчиться протягом тижня-двох, то воно буде мати вплив. Їм або мобілізацію проводити, або щось робити і дійсно щось кудись тягнути потрібно. Ти ж не залишиш так цю історію. Бо будь-яка твоя перемога зараз, вона нівелюється. Навіть одним метром твоєї території вся твоя суперперемога нівелюється. Верещить ота бабка, люди, де керівництво, де Путін, все. І на всьому вся єдність. Тільки шаман каже там їм, що ми разом з Курськом. Але слухайте, до речі, місцева тероборона, що все, нуль, провалилася, да, я так розумію? Коктейлів Молотова не наробили заздалегідь. Ну це не смішно. Просто вони їм там розповідають оцю байку про єдність, <laughs> вони розповідають цю всю історію, а воно так не виявляється. Вони улюлюкали Пригожину, зараз вони улюлюкають Збройними, і взагалі все байдуже, бачите? Будь-який час от є якась аморфна біомаса. Так, слухайте, окей, з цим розібрали. І про ситуацію, що там у нас на фронті, що з Покровськом, і тут кажуть, що ми можемо втратити багато металургії, якщо там росіяни зайдуть в Покровськ, там і всю історію. Що тут?
Напрямок досить небезпечний, тому що росіяни на Покровському напрямку продовжують рух. Зараз вони знаходяться біля Гродівки. Також вони будуть просуватися і в напрямку Новогродівки. Це такий собі основний рубіж, від якого буде залежати, яка надалі буде доля у Покровська та Мирнограду. Якщо Гродівка та Новогродівка вони встоять, то Мирноград та Покровськ вони будуть захищені. Якщо ні, то фактично вже восени може розпочатися наступальна операція та бої за Мирноград і Покровськ.
Ага, ну це якщо не станеться ще якихось сюрпризів. А я так розумію, що вся курська історія, вона, я так скажу, вона і поодинока не працює. Там буде якийсь хитрік. Я думаю, до холодів, давайте так, не будемо всім до холодів, там буде хитрік, і це потрібно так, як мінімум, якщо тут ще й прив'язувати якось там з виборами, шмиборами, то там потрібно закріпляти і утримувати оцю ось історію. Тому отак. Слухайте, ще одна останок вас запитаю, там про Кінбурнську косу. Якісь цікаві новини були, про прапор підіймали, там вся ця історія. Що, які перспективи на цій ділянці?
Ну, поки що Херсонщина загально, не тільки якщо говорити про Кінбурнську косу, то група військ, скажімо так, цю територію має група військ Дніпро, яка є однією з найбільших за кількістю з усіх військ. Вона не є однією з найбільш боєздатних, але найбільша. Там майже 120 тисяч особового складу.
Угу. Ого.
З іншого боку, їм треба і охоплювати значно більшу територію. Це лівобережна Херсонщина і це Запорізька область. І переважно вони знаходяться саме по лівому берегу. Більша частина цих підрозділів по лівому берегу або по лінії боєзіткнення на тимчасово окупованій частині Запорізької області. І от у тому то і справа, що якщо відбудеться якийсь, ну скажімо так, несподіваний колапс по одній з цих ділянок, вони можуть розпочати процес загального руйнування своєї оборони, бо внутрішньо там глибше на територію, там знаходяться виключно, ну, ті, кого можна назвати вертухаї, а не регулярні війська.
Ага.
І тому дійсно не знаю, яка це може бути ділянка. Чому була така прикута увага до Кринок в них? Максимально весь ресурс вони туди стягнули. Тому що вони боялися, що Кринки дозволять силам оборони України вийти на 2206, основну логістичну артерію по всьому лівобережжю. Але, ну, цього не сталося. Тому будь-яка нестабільність саме на цих ділянках, вона змушує росіян там концентрувати свій ресурс. Якщо вони Там вони не можуть можливості його перерозподіляти по якимось іншим напрямкам.
Угу.
Ну, наприклад, на той самий Роботинський виступ як варіант.
Угу, цікаво, до речі, забув запитати. Я так розумію, в Курську там також про логістику, там дорога, шлях якийсь.
Так, з самого початку в Суджанському районі була перерізана найближча рокадна залізниця біля кордону з Україною в Курській області, через яку і відбувалось транспортування значної кількості особового складу і взагалі матеріально-технічного забезпечення. Зараз в них що? Зараз в них залізниця на Курськ, а далі все дорогами, далі все шляхами ось такого типу. Тобто це ускладнює їх логістику зараз.
Да, до речі, ще згадав, а вусата бульба не засудила. Не засудила дію. Розумієте, що відбувається? Які кінжали полетіли несподіваною траєкторією. От така от вона ситуація. Я дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
В Україні.
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.